А це ось перша монета, яку ми заслабували. Недавно ми її отримали. Мрія в стані збереження МС67. Щоб ви розуміли, це топ-грейд. Наразі їх заслабовано таких от монет тільки дві штуки в МС67. Вище стану збереження немає. Я передивився, у нас ті монети, які є зараз в наявності мрії, вони гірші, ніж в цьому стані збереження. Це був експеримент. Вже зараз в компанії NGC зараз вже заслабовано 6142 монети Національного банку. З них там велика частина архістратигів. І я не скажу, що я там експерт зі слабування, тому що насправді це перша монета, яку я заслабував Національного банку, ну, українська монета. Але через те, що в мене є досвід, вже більше 10 років я займаюся професійно нумізматикою, і я якби знаю, які монети зустрічаються рідко. От першу монету, яку ми заслабували, вона отримала максимальний грейд. Ну це, щоб ви розуміли, це не просто фарт, це якби аналіз ринку і знання. Це знання, це те, що я вам постійно кажу, що ви постійно повинні вчитися.